Вітаю вас, учні восьмого класу. Сьогодні ми з вами розглянемо приклади розв'язку задач на знаходження сили струму, напруги, електричного опору та застосування закону Ома для ділянки кола. Для розв'язку даного типу задач ми маємо основні формули для визначення сили струму, для визначення напруги, математичний запис закону Ома для ділянки кола та формула для визначення опору провідника. З основних формул ми можемо отримати похідні формули, які дають змогу розрахувати шукані величини. Для розв'язку даного типу задач не зайвим буде використання таблиці префіксів та таблиці питомих опорів деяких речовин. Розглянемо умову першої задачі. Опір провідника двадцять ом, а напруга на його кінцях нуль цілих одна десята кіловольт. Який заряд пройде через поперечний переріз провідника за одну хвилину? Запишемо дано. Дано ми запишемо опір провідника, який становить двадцять ом. Запишемо значення напруги, але хочу звернути вашу увагу, що воно подане в кіловольтах, і нам необхідно врахувати, що приставка кіло – це тисяча, або ж в нашому числі кому необхідно перенести на три знаки праворуч, тому ми отримуємо значення в сто вольт. Також нам задано час одна хвилина, і також це не системні одиниці, які необхідно перевести в секунди. Це становить шістдесят секунд. Визначити нам необхідно заряд. Пригадаємо формули, які містять електричний заряд. В нашому випадку є дві формули, які дають змогу визначити електричний заряд. Це формула, яка отримана із формули сили струму, де заряд дорівнює добутку сили струму на час, і формула, яка отримана із основної формули для визначення напруги, де електричний заряд дорівнює відношенню роботи до напруги. Із цих двох формул ми маємо вибрати одну, яка оптимально підходить до нашого розв'язку, і в даному випадку оптимальною є саме формула, де ми можемо визначити заряд через добуток сили струму і час, тому що в умові в нас час задано, і таким чином ми це можемо використати для розрахунків. Також ми маємо врахувати, в нашій умові задано значення напруги і опору, які е, дають фактично можливість визначення сили струму, яке ми зможемо підставити відповідно в нашу формулу. Тож перейдемо до розв'язку задачі. Запишемо формулу для визначення сили струму та з неї виразимо, чому дорівнює значення заряду. Q дорівнює I помножено на T. Врахуємо, що силу струму можна визначити відношенням напруги до опору. І тим самим врахуємо, що значення напруги і опору в нас задано по умові, підставимо значення в нашу формулу, визначимо силу струму і вже підставивши значення сили струму, проведемо розрахунки для заряду. Визначимо значення сили струму. Підставивши значення напруги в сто вольт і поділивши на опір в двадцять ом, ми отримуємо значення сили струму п'ять ампер.
Використаємо значення сили струму п'ять ампер і помножимо його на інтервал часу шістдесят секунд. Тим самим ми отримуємо значення заряду триста кулон. Відповідь Q дорівнює триста кулон. Друга задача. Визначте напругу на кінцях залізного провідника довжиною сто п'ятдесят сантиметрів і площу поперечного перерізу нуль цілих двадцять п'ять тисячних міліметрів квадратних, у якому сила струму двісті п'ятдесят міліампер. Запишемо дано. Перше, що в нас задано, це довжина нашого провідника, яка становить сто п'ятдесят сантиметрів, і сантиметри ми повинні перевести в метри. Це становить одна ціла п'ять десятих метра. Далі, дано нам площа поперечного перерізу двадцять п'ять тисячних міліметрів квадратних. Ми залишаємо її без переведення, тому що при виконанні розрахунків міліметри квадратні скорочуються. Також задано сила струму, яка становить двісті п'ятдесят міліампер, і в даному випадку приставка мілі це десять мінус три, або ж в нашому числі ми кому повинні перенести на три знаки ліворуч, і ми отримуємо нуль цілих двадцять п'ять сотих ампера. Також по умові зазначено, що це в нас є залізний провідник, і відповідно ми повинні врахувати, що питомий опір даного матеріалу зазначений в таблиці. Ми повинні його знайти. Залізо становить нуль цілих одна десята ом помножене на міліметр квадратний поділено на метр, і це значення ми повинні також записати в дано. Визначити нам необхідно напругу. Перейдемо до розв'язку. Переглянемо ті формули, які оптимально підходять нам для знаходження нашої величини. І в даному випадку ми можемо говорити про формулу, яка дає змогу визначити напругу, це відношення роботи до електричного заряду, або ж формула, яка виражена із закону Ома. І таким чином оптимальний розв'язок нашої задачі дає саме формула похідна, яка отримана із закону Ома, тому що по умові у нас задано сила струму. Ну і виходячи з тих параметрів, які задані для нашого провідника, ми зможемо знайти електричний опір, який підставимо в нашу формулу. Дана формула відношення роботи до заряду не підходить, тому що не задано ні роботу, ні електричний заряд. Тож переходимо до розв'язку. Запишемо формулу закону Ома і виразимо з неї, чому дорівнює напруга. Напруга дорівнює добутку сили струму на опір. Виходячи з параметрів, які задані для нашого провідника, і враховуючи, що ці параметри зв'язані формулою R дорівнює ρ помножено на L і поділено на S, ми можемо визначити з легкістю опір і підставити у нашу формулу для визначення напруги. Тож розрахуємо значення опору, підставивши значення питомого опору, довжини і площі поперечного перерізу, ми отримуємо значення в шість Ом. Дане значення ми використаємо для визначення напруги і помножимо його на значення сили струму, тим самим ми отримуємо значення напруги, яке становить одна ціла п'ять десятих вольта.
Тож відповідь ми запишемо, що напруга у нас дорівнює одна ціла п'ять десятих вольта. Третя задача. Яку площу поперечного перерізу повинен мати мідний дріт довжиною нуль цілих шість сотих кілометра, щоб проводити струм до споживача, якщо при силі струму сто шістдесят міліампер напруга становить нуль цілих вісім тисячних кіловольт. Запишемо дано. Дано у нас довжина нуль цілих шість сотих кілометра, знову ж таки кілометр несистемна одиниця, перевести необхідно в метри. І це буде становити шістдесят метрів, тому що ми домножаємо на тисячу. Далі дано нам значення напруги, яке становить вісім тисячних кіловольт, приставка кіло це тисяча, і наше число необхідно помножити на тисячу або ж кому перенести праворуч на три знаки, і це буде становити вісім вольт. І дано в нас значення сили струму сто шістдесят міліампер. Мілі мінус третя, кому переносимо ліворуч на три знаки, буде становити нуль цілих шістнадцять сотих ампера. Також в умові зазначено, що ми маємо справу із мідним дротом, тому ми повинні знову ж таки звернутися до таблиці питомих опорів, знайти мідь і визначити його питомий опір, який становить нуль цілих сімнадцять тисячних Ом помножено на міліметр квадратний поділено на метр. І це значення записати в дано. Знайти нам необхідно площу поперечного перерізу. Переходимо до розв'язку. Для того, щоб визначити площу поперечного перерізу, у нас є лише одна формула, яка містить площу, це формула опору. І відповідно це буде основна формула, з якої ми повинні будемо виразити, чому дорівнює площа. І площа в даному випадку буде дорівнювати добутку питомого опору на довжину поділено на опір нашого провідника. Але по умові задачі опір провідника у нас не задано, але задано значення напруги сили струму, які відповідно зв'язані з опором у законі Ома. Таким чином, з закону Ома ми виразимо, чому дорівнює опір. Це буде відношення напруги до сили струму. І таким чином, знаючи значення напруги, значення сили струму, ми зможемо визначити опір і підставити вже для визначення площі поперечного перерізу. Тож визначимо опір, підставивши значення напруги вісім вольт, поділивши на нуль цілих шістнадцять сотих ампера, ми маємо опір п'ятдесят Ом. Використаємо значення опору для визначення площі поперечного перерізу і помножимо питомий опір на довжину шістдесят метрів і поділимо на опір, який ми отримали п'ятдесят Ом. Отримуємо значення площі нуль цілих дві сотих міліметрів квадратних. Запишемо відповідь. Відповідь у нас S дорівнює нуль цілих дві сотих міліметрів квадратних. Четверта задача. Для виготовлення реостата з опором нуль цілих три сотих кілоома узяли константановий дріт площею поперечного перерізу один міліметр квадратний.
Яка маса цього дроту? Густина константану вісім тисяч дев'ятсот кілограмів на метр кубічний. Запишемо дано. В дано ми запишемо опір, який становить три сотих кілоома. Приставка кіло – це тисяча, і ми наше число повинні домножити на тисячу або кому перенести в нашому числі на три знаки праворуч. Таким чином ми отримуємо значення в тридцять ом. Також в умові задачі зазначено, що це константановий дріт, тому ми повинні звернутися до таблиці питомих опорів, знайти значення питомого опору константану, яке становить нуль цілих п'ять десятих, і записати відповідно в умову. Питомий опір позначається ро, але біля цього ро, яке визначає нам питомий опір, ми поставимо індекс один, тому що в нас ще буде одна буква ро, яка визначатиме густину. Тому, щоб не поплутати при розрахунках, ми поставимо ро з індексом один. Далі, також нам задано площа поперечного перерізу один міліметр квадратних, і зазвичай ми міліметри квадратні залишали, але в даній задачі ми зробимо ще переведення із міліметрів квадратних в метри квадратні. Це ми використаємо при розрахунках. І також ми запишемо значення густини, позначимо ро два, яке становить вісім тисяч дев'ятсот кілограмів на метр кубічний. Визначити нам необхідно масу. Переходимо до розв'язку. Для визначення маси у нас є стандартна формула, відома нам з сьомого класу. І в даному випадку маса визначається як добуток густини на об'єм. В даному випадку ми повинні врахувати, що це є густина, яку ми позначили ро два. Враховуючи те, що густина у нас по умові задано, але об'єм у нас не задано безпосередньо в умові задачі, ми повинні врахувати наступне. По-перше, що провідник собою представляє циліндр, і, відповідно, циліндр визначається такими параметрами, як довжина, це фактично довжина нашого провідника, і площа поперечного перерізу, це і є площа поперечного перерізу провідника. Таким чином, визначити об'єм циліндра нашого ми можемо за добутком площі основи або ж площі поперечного перерізу провідника на його довжину. І таким чином, маючи ці дві величини, ми зможемо визначити вже об'єм для визначення маси. Що необхідно врахувати? Необхідно врахувати наступне, що для нашої формули об'єму ми маємо площу, яка задана по умові, але у нас відсутня довжина. Довжина у нас присутня у формулі визначення опору. І в даному випадку ро один це вже є питомий опір, який ми позначили в умові як ро один. Далі, Що ми повинні використати і що ми повинні визначити з даної формули? З даної формули ми виразимо, чому дорівнює довжина нашого провідника, і це буде добуток опору на площу поперечного перерізу поділено на питомий опір. Таким чином, ми маємо вже можливість визначити довжину, далі визначити об'єм і вже перейти безпосередньо до визначення маси. Тому, підставивши формулу довжини, ми е, маємо опір тридцять ом, помножений на один міліметр квадратний і поділений на питомий опір нуль цілих п'ять десятих ом на міліметр квадратний поділено на метр. Довжина нашого зразка буде становити шістдесят метрів. Ну, ми повинні розуміти, що міліметр квадратний, міліметр квадратний скоротиться, ом і ом скоротиться, залишиться у нас лише метр. Далі, от тепер переходимо вже до визначення об'єму. І отут нам необхідно врахувати, що об'єм має системну одиницю, це метр кубічний. Тому підставити площу в міліметрах квадратних ми не маємо права, тому що ми не отримаємо системних одиниць. Тому ми використаємо саме переведене значення один на десять мінус шість метрів квадратних. І помноживши на довжину шістдесят метрів, ми якраз і отримуємо об'єм у системних одиницях в метрах кубічних. І використаємо уже отримане значення об'єму для визначення маси. Для цього ми густину нашого матеріалу помножимо на отриманий об'єм, і ми отримуємо значення п'ятсот тридцять чотири тисячі на десять мінус шостому, яке прийшло від об'єма кілограм. Врахувавши, що мінус шоста дає можливість перенести нам кому на шість знаків ліворуч, ми з вами переносимо кому на шість знаків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, кома, і ми отримуємо нуль цілих п'ятсот тридцять чотири кілограми. Це і є наша відповідь, тому ми записуємо відповідь. Маса дорівнює нуль цілих п'ятсот тридцять чотири тисячних кілограма. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.